Привіт всім, друзі! Україномовний канал. Ми з України. Ну що ж, друзі, отака у нас сьогодні вийшла наступна лавочка з такими дерев'яними підлокотниками. Зробили тільки огляд, тому що на каналі є лавочки, є процес виготовлення, фактично воно все повторюється. То, що може трошки дизайн міняється. Отаке було, треба було зробити лавочку. Таке, якщо можна сказати, вільне виконання. На свій розсуд і свій смак. І от така вона у нас вийшла. Деякі мали вже завитки ковані готові, дещо догнули, дещо докупили з матеріалу. Та й так от вийшла вона у нас така. Ширина її 200 сантиметрів. 2 метри 42, сідушка і спинка 45. Така вона у нас вийшла. По матеріалі ті боковини зробили 40 на 20, профільна труба. Ну і зв'язали ми її двадцяткою, 20 на 20 зв'язали. 12 10 квадрат. І отаке по декорі, як бачите. Отаке воно у нас, друзі, вийшло. Є отут деякі нюансики, деякі проколи. От, по тому підлокотнику. Отут якраз із тою спинкою. Треба було ту спиночку нам просто підняти її вище. Підняти ту спинку вище, щоб той підлокотник сюди не залізати. Ну, але то таке, я думаю, якщо б ви робили вже від нас брали щось, то вже то будете мали на увазі. А так, друзі, отакий вийшов у нас. Така лавочка. Такий пропитувач дерев'яний, просочувач деревини. То не є лак, то просто такий фасадний, як нам казали, що ним обробляють дерево, яке стоїть переважно на відкритому повітрі. Ну, таке без кольору, просто отакий мат. Подивимося, подивимося. А хто дивиться ролик, то цей, якщо хтось знає, чим саме краще обробляти дерево, то напишіть в коментарях. Якщо хтось тим займається безпосередньо таким лавочками чи деревом, яке стоїть під відкритим небом. Тому що бувають нюанси, що той лак не хоче постоїть рік, рік другий, не хоче стояти, відтріскує, чорніє. Так що, якщо хтось дивиться, майте на увазі, напишіть, підкажіть. А так, друзі, працюємо, працюємо зараз. Немає так дуже що знімати, тому що працюємо більше Виготовляємо печі буржуйки фактично з металолому. На каналі є ролики. Так що допомагаємо нашим Збройним силам, як можемо. Ну і день, час від часу таке нам стараємося щось зробити. Хоч щось. Ну що ж, дякую всім, хто дивився цей ролик, хто підписаний на канал. Якщо не підписалися, підпишіться, прокоментуйте, поставте лайк, то буде сама краща допомога каналу. Хто зайшов перший раз, нагадуємо, розказуємо і показуємо життя нашої домашньої майстерні. Працюємо в основному з металом. Ну що ж, дякую всім. Всім мирного неба, швидшої перемоги. Все в нас буде добре. Слава Україні! Дякую. До нової зустрічі, до нових роликів.